Так, діти, давайте встанемо. Ну, я вже бачу, Ірина сміється, правда ж? Я дуже гарний у вас настрій, я рада, що у вас гарний настрій. Давайте подивимося в віконечко і бачимо, що сьогодні гарне сонечко. Вранці було похмуро, правда?
Да.
Давайте подаруємо посмішки один одному, щоб у вас настрій був хороший. Ой, які ви хороші, як сонечка. Сідайте. Діти, на попередніх уроках мови ми з вами говорили про те, якими формами мовлення ми з вами користуємося. Давайте пригадаємо, якими формами мовлення ми з вами користуємося. Тільки ви гарно. Що стало поштовхом до обрання священства, отець Василь? Може, якийсь такий взірець в житті? Ну, от що ви, ким ви взагалі хотіли стати, коли були от малим? Нам було б цікаво. Цікаво діти було б дізнатися.
Ну, як завжди, кожний хлопець в дитинстві мріяв бути космонавтом. Принаймні в наш час. Звичайно, багато великий вплив на мене в моєму житті мав дідусь.
Ось вони є. Ой, як багато. Дивіться, діти, як багато слів родичів до слова мова. Це на читання Даринка готувала. І їй знадобився цей зошит навіть з мови української, правда? Це дуже добре. Даринко, давай читай. Голосно читай.
Промовчала, немовля, розмовляла.
Усім, усім, усім. Покличемо ще й вовчика, тепер вже буде.
Сім.
А ведмежа попроситься, зі мною тут не тісно. Ну що ти, ні, ведмедику, нехай вже буде.
Вісім.
А лосеня траву товче, розхитує дерева. Якщо малятко не втече, то всіх їх буде.
10.
А ти чого сидиш, мовчиш? Кажи но, як ти звешся?
Діма.
Бери корзинку, йди у ліс, нехай вас буде.
Діти всі обдаровані, всі хороше почуття гумору, все чудово. Але я хотіла б, щоб ви ще звернули увагу і ви принесли нам якісь картини. О, це по якому ти сказала, Аня? По-французьки, люди милі, і по-англійськи я сьогодні почула слова, і по-французьки мені дуже приємно, що ви в мене такий поліглот. Я вам дякую. Давайте поплескаємо. Він пізнає, Юру впізнав. Оленку, бачу, впізнав. Васю. Так, я не зрозуміла, чого ти? Що? Прийшов на урок. Ну то я бачу, що ти не на перерві. Ховався пів уроку, ховався під партою. А чого ж прийшов? На уроці хоче. Дозволимо?
Да!
Діти, підніміть голівки. Я вірю, що ви багато хочете, щоб ви ніколи не забували, що потрібно користуватися цими словами, не тільки знати, а й вміти їх застосовувати у своєму житті. Дякуйте всім. Вітайте всіх гарними словами, рідних, близьких, знайомих, і тоді у вас буде багато друзів. Сьогодні ви ці подаруночки подаруєте своїм батькам. Можете вдома дописати ще, покладіть зараз щоденник, а вдома закінчите роботу.